Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з малювання. А що ми будемо малювати саме сьогодні? Послухайте віршик. Трактор виїхав у поле, землю добре він прооре, поскородить, засіває, потім він зерно збирає. У селі без тракторця зупиниться праця вся. Отже, хлопчики і дівчатка, ми сьогодні намалюємо з вами трактор. Для малювання нам потрібен білий аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, гуаш блакитна, коричнева, чорна, жовта, а також серветка. Трактор намалюємо блакитного кольору з причепом. Беремо пензлик, змочуємо його водою, вмокаємо у блакитну фарбу, так як у нас кабіна трактора буде блакитного кольору, і починаємо малювати. Ліворуч малюємо прямокутник, зафарбовуємо його. Праворуч над прямокутничком вгорі малюємо квадрат і замальовуємо його також щільно. Це кабіна трактора. Ліворуч намалюємо вихлопну трубу, так як у трактора вона знаходиться на кабіні попереду. Тепер нам потрібно намалювати причеп. З'єднуємо його з кабіною. Беремо коричневу фарбу і малюємо довгий прямокутник. Щільно зафарбовуємо його коричневим кольором. Працюйте охайно, не поспішаючи, щоб була гарна, красива робота. Тепер малюємо чорною фарбою маленьке колесо ліворуч попереду під кабіною, трохи далі друге велике колесо і знову зафарбовуємо чорною фарбою. Пам'ятайте, що ми малюємо трактор так, як ми його бачимо збоку. Тепер малюємо колеса на причепі. Вони однакового кольору і розміру, ліворуч і праворуч. Отже, малюємо два колеса на початку причепу і в кінці.
Вимиємо добре пензлик від чорної фарби і жовтою фарбою намалюємо зерно у причепі, бо він їде з польових робіт. Ось так. А згори намалюємо жовте сонечко. Сонечко має круглу форму і короткі промінці. Останній штрих – це дорога у полі, по якій їде трактор. Зафарбовуємо зліва направо коричневим кольором. Охайно працюємо, не розбризкуючи фарби. Наша робота закінчена. Такий трактор з причепом намалювала я, а ваші роботи надсилайте мені. Зробимо виставку. Дякую за роботу. До наступної зустрічі, малята!